Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній, сьогодні понеділок. Ось, у нас вночі цілу ніч сніжило, вранці нападало снігу, але зараз трошки потепліло, потеплішало, і у нас сніг майже розтанув. Бачите, це таки є на квітах в деяких місцях. О, дивіться, пташечка якась прилетіла. Ось. Бачите як? Ось. На даху є якісь ще хмари. Можливо, ще буде сніг сьогодні, але не точно. Ось. Кури зустрічають мене тут. Ой, дуже слизько, бо тає сніг. Ось, це ж волога все-таки йде. Ось, давав воду в цю миску більшу. Вон там трошки замерзла вода, але розтанула, і кури, як завжди, тут стають ногами, вигрібають це все, цю їжу. Ось. Так. Кроликам давав сіно. До речі, завтра буду давати їм цю варене лушпиння картоплі. І взагалі таку дрібну картоплю варили. Ось. Буде вже такі смаколики. Сподіваюсь, що ще трошки, тиждень-два, і вже буде трава. І вже можна їм давати, рвати буде, ну, така. Бо зараз вона не дуже велика і не дуже її багато. Ну, якщо такі дощі, волога буде, то вона виросте швидко і тепло, якщо так буде. Але цей тиждень такий холодний буде. Окрім неділі. Там вже градусів п'ятнадцять буде. Ось. А цей тиждень так, один тепла, мінус чотири вночі, ось такі морози тут таких. Ось так. І також сніги, мокрий сніг, сніг просто, звичайний сніг буде. Ну, ось так. Ось. Тут теж в садку було багато, тут прям ціле, прям траву всю вкрило снігом. Ось, потихеньку перевозимо дрова з городу там, де взимку чистили. Ось, бачите, скільки ще не все, десь ще так само має бути, може менше, але може і так само. Ось, тому, бачите як.
Такі тріски. Омели взагалі жах просто. З кожним роком все більше і більше. І розповсюджується. І жах це, що воно розповсюджується. Воно дуже паразитує на деревах і просто вони висихають із-за цієї омели, так як всі поживні речовини вон, ця омела забирає з них. Ось, і ще переносять птахи її. Ось, в основному це птахи переносять її на дерева. Ось, і все. Ого, такий сильний вітер, але холодний такий прям. В кінець лютого по погоді, по такий вітер ще прохолоду таку несе, холод. Так, та ось так якось. Ну, я з вами буду прощатися і вам бажаю гарного дня, мирного дня. Дякую за коментарі, вподобайки, підписки. Всім гарного дня, до нових зустрічей. До нових зустрічей!